Мережа аптек «РУАН» зробила подарунок своїм клієнтам та провела розіграш цінних та корисних призів. В акції взяли участь більше дев'яноста нікопольців, що протягом півтора місяці купували препарати в аптеці «РУАН».
Для того, чтобы принять участие в розыгрыше, необходимо было совершить покупку лекарственных средств в аптеке РУАН по адресу улица Электрометаллургов, двадцать шесть. Далее покупатели могли оставить свои контактные данные и поучаствовать в розыгрыше главного приза и поощрительных призов.
В день розіграшу нікопольці, що віддали перевагу серед аптечних закладів саме аптеці «РУАН», зібрались за адресою вулиця Електрометалургів, двадцять шість. Подарунків кілька, переможців визначали шляхом лотереї. Антоніна Григорівна вже давно віддала перевагу саме аптеці «РУАН» і жодного разу не пошкодувала. А тепер ще й виграла приз в розіграші. Ще одна учасниця акції Тетяна дуже задоволена, адже і ліки в аптеці купила, і додому пішла з подарунками.
Крем, и термометр. Благодаря аптеке РУАН большое спасибо учредителям акции и такие хорошие подарки.
Головний подарунок розіграшу – інгалятор від торговельної марки «Вега». Це вже друга акція аптеки з даною маркою. Щасливим власником інгалятору стала Надія Миколаївна. Жінка зізнається, вперше виграє в розіграшах, а отриманий подарунок дуже доречний.
Первая
Без подарунків не залишився жоден учасник акції, всі отримали заохочувальні призи. Подібні акції мережа аптек «РУАН» планує проводити і надалі.
Аптека РУАН – это всегда качественные препараты, квалифицированное обслуживание и доступные цены. Лояльное отношение к покупателям и всегда интересные креативные акции. Приходите, мы вас ждем.